Вчора я знаходилась на території ТЦК насильно протягом 4 годин. Офіційно ми були на роботі і нас викликали для надання медичної допомоги потерпівшому. Потерпівший був цивільний. Приїхали для того, щоб надати медичну допомогу за протоколами. Вони закрили нас на території ТЦК протягом 4 годин і не давали можливості вийти з території ні самостійно, ні з пацієнтом. ТЦК не має права позбавляти волі нікого, ні медиків, ні цивільних людей. Це за статтею 146 це має право робити тільки поліція, тільки в тому випадку, коли є кримінальне порушення. А ТЦК не має права цього робити. Тобто це говорить нам про те, що співробітники ТЦК порушують Кримінальний кодекс України. У нас же ж суверенна країна, демократична, то де ж тут демократія? Отже, співробітники ТЦК є вороги для країни, які створюють хаос, які порушують право на волю, на свободу всіх громадян України. Що відбувалося за територією ТЦК, я не бачила. Ми тільки чули певні крики і сирену. Я так розумію, це була провокація співробітників ТЦК, так як наші працівники, вони ніколи не агресують, вони не ведуться на провокацію. Дивіться, це територія, яка охороняється. І якщо вони вас впускають, вони повинні одразу вас питати про документи, перевірити, провести огляд. Але вони цього не робили. Тому це абсолютно брехня.
Я хотів сказати, що проблема бронювання є, вона наявна і на сьогоднішній день, але офіційних якихось відповідей від свого керівництва ми не чули. Як питання вирішується, коли воно вирішиться і з ким воно вирішується. Хотілося б наголосити на те, що не проблема піти служити, але хто нас замінить? Якщо город-мільйонник, місто-мільйонник залишиться без швидкої допомоги, ні вашим сім'ям, ні сім'ям тих, хто нас зараз захищає на фронті, допомогу не нададуть.
Поки не ясно, що з бронюванням працівників, нам ніяких коментарів по цьому поводу не дають. Якоби питання вирішується, але поки що наші співробітники ходять до ТЦК і їм дають повістки, поки що не бойові, але після того, як на уточнення даних дається повістка, то потім дається бойова повістка. На даний момент на моїй підстанції двоє співробітників вже знаходяться в лавах ЗСУ. Примерно еще 4 или 5 співробітників з повістками. Бронювання на даний момент по швидкої допомогі не отримав ніхто. Якщо не буде бронювання, буде масове звільнення, і люди просто не будуть виходити на роботу. Тому що як їздити на роботу, якщо затримують і Просто закінчується це все в ТЦК.
С телефоном вы стоит, блядь.
Якщо нема водія, то не їдемо машина на виклик. Якщо нема лікаря, не їде машина на виклик. Нема фельдшера, лікар без нього, без фельдшера не їде на виклик. А вже ж це проблема.
Значить, у нас на сьогодні діє 187 бригад в цілому по Одеській області. Всі бригади знаходяться, вони діючі. Ситуація щодо бронювання – це процес, який ми розпочали ще в грудні місяці. Ми отримали статус критично важливої інфраструктури для регіону. І ми постійно надаємо вже, от у мене є перед собою, ми 4 рази надавали списки до Міністерства оборони. 17 травня у нас ввійшов в силу новий закон і змінилися умови до бронювання. Відповідно, наші працівники повинні піти в ТЦК і оновити свої дані, як всі інші пересічні громадяни, які живуть на території України. Ми створили умови для того, щоб люди не стояли в чергах в військкоматах і проходили цю медичну комісію. Надалі їм потрібно було піти і оновити дані в ТЦК. На сьогодні у нас навіть сьогодні в Хаджибеївському військкоматі пройшло 25 людей, які були в супроводі нашого заступника з медицини катастроф, для того, щоб уникати таких ситуацій, які можуть там ускладнювати там проходження цих комісій. І вони всі пройшли, оновили свої дані, і цей процес продовжується по кожному військкомату. Я просто хочу сказати, що у нас є такі посади, які ми не можемо відповідно до закону забронювати. Це наші лікарі. І коли вчора були якісь питання, що мене не бронюють, я лікар, мене не бронюють, треба уважно читати законодавчу базу нашої країни. Ми всім військкоматам надіслали списки людей, яких ми запланували на бронювання, і надіслали їх документи до Міністерства оборони. Всі військкомати мали ці документи.